Упс. Вау. Take. Упс. Вау. Take. Упс. Вау. Take. Теорія світла. Часто доводиться чути, як люди кажуть, що от, мовляв, вірю, не вірю в щасливі, нещасливі збіги, у вдалі, невдалі співпадіння. Ну, вірити чи не вірити – справа особиста, але траплялися збіги, напевно, кожному. Збіги – це короткі миті прозріння, даровані посполитій більшості. Бо поодинокі попущені прозорливці бачать світ у той спосіб, що все довкола них – щасливі збіги обставин, чудесні співпадіння, приємні несподіванки і постійне влучання в десятку. Власне кажучи, постійне перебування в десятці, в самому центрі її десятинного ока, точці, куди потрапляє все світло світу, адже його небагато, адже все світло світу – це тонесенький промінь завтовшки з алгебраїчний вектор, і втрапити в нього, а тим більше втриматися в його фокусі страшенно важко, майже неможливо. Якщо не знати, що решту простору довкола променя займає не темрява, якщо не знати, що довкола нього просто нічого немає, тому крім світла, яке вміщається в цьому найтоншому з можливих променів, нічого більше в світі немає, так от якщо цього не знати, то, звісно, спроби потрапити із суцільного довколишнього мороку в тонюсінький промінчик практично приречені. А ті рідкісні миті, коли нам вдається потрапити у фокус світла, ми і називаємо співпадіннями. Однак, якщо знати, що крім світла нічого більше немає, то крім нього просто нікуди буде потрапити, жодних інших просторів і місць у нашому космосі не передбачено. Сподіваюся, не треба пояснювати, що під світлом я розумію Божу милість.